Двір є, але заїхати у нього проблематично. Мешканець вулиці Степової у Луцьку Микола Ковалишин звернувся до міськради, аби ті допомогли йому вирішити проблему із заїздом у власний двір.
По проекту п'ять метрів дорога должна бути до заїзду до мого будинку. Отак.
Сьогодні він розповідає про свою проблему представникам комісії з земельних питань, які прибули на місце.
Як приходить із архітектури якісь е, е, співробітники і говорять, що ми ліквідуємо цю дорогу, а вам заїзд. Оставляємо тільки два метри пр- е, прохід, а заїзд буде от з цієї сторони.
Чоловік говорить, що ця ідея йому одразу не сподобалася, але якраз тоді він поїхав за кордон і повернувся аж через вісім років. Микола був вражений тим, що побачив.
Приїжджаю, о- о- отут побудований вже от, от этой, е, мастерська, от эта, там зайняли, там зайняли. Тут була должна бути розворотна площадка, все то ліквідували, я не знаю, хто то ліквідував.
Документи ж на землю свідчать про протилежне, а саме те, що ця територія – вільна земельна ділянка, яка колись була в оренді у Миколи Ковалишина.
Є дві земельні ділянки, які знаходяться в приватній власності. Це земельна ділянка Ковалишина. Між ними знаходиться розворотний майданчик, який в свій час був наданий в оренду громадянину, але він до кінця не зареєстрував право власності.
Поки пан Микола був за кордоном, термін договору оренди закінчився, а його ніхто не продовжив. Тож сусіди цілком законно оформили дозвіл на зведення тимчасових споруд на вільній земельній ділянці. Правда, чоловік певнить, проблема не лише у цьому. Тепер йому не вистачає місця, аби комфортно розвернутися машиною в себе на подвір'ї.
Цей будинок от, это, на два хазяїна. І тут, і тут буде ще одна машина. І от подивіться, от як тут розвернутися мені, щоб мені заїхати в гараж.
А ще, каже, чоловік мав сутички з сусідом, бо той ставить машину на його і так мале подвір'я.
В даному випадку ця земельна ділянка, вона використовується громадянином, і ми, ну, ми, ми ж не забороняємо йому ним користуватися, ми не можемо це заборонити.
Ні, ні, чек-
Але надати в оренду, відповідно до того, як ви просите, ми не можемо відповідно до вимог, бо це є вільна земельна ділянка.
Представники земельної комісії вирішили не надавати ділянку розворотного майданчика ні в оренду, ні під приватизацію жодному з мешканців. А ще порекомендували людям жити дружно. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.